Дорогі друзі, українці, завершується 2025 рік. Це, безсумнівно, складний рік. Багато хто втратив рідну землю, рідний край, оселю, житло. Хтось втратив навіть ближніх. І це рік, коли багато наших громадян, наших земляків пережили біль, горе, втрату. Тому на межі 25-26 року ми нашими подумками і молитвами передусім про тих, кому сьогодні найважче. Ті, хто переживають втрати, і, безсумнівно, тих, хто перебуває зараз на лінії боєзіткнення, на фронті, на передньому краї боротьби, боротьби за Україну, за наш суверенітет, за нашу незалежність і за наші сім'ї, за Україну. Нашими подумками з ними і нашими молитвами з ними, з українськими силами оборони. На межі 2026 року ми завжди сподіваємось і розраховуємо, мріємо, очікуємо, надіємося, що наступний рік буде кращим. І, звісно, про це наша молитва і про це наші подумки. Але сьогодні нам треба пам'ятати, що єдність нашої спільної позиції є надзвичайно важлива. В умовах зовнішньої загрози, екзистенційної загрози, окрім боротьби і протидії злу, нам також важливо зберігати єдність, любов одне до одного всередині нашої країни. Будемо пам'ятати про це. І моє побажання на 2026 рік від всієї нашої команди. Перше, долати страх. Не дозволяти обставинам, загрозам, які з усіх боків оточили нас, паралізувати нас страхом. Люди, народи, паралізовані страхом, вони втрачають пасіонарність і енергію для того, щоб діяти, боротися і перемагати. Тому протидіяти страху всередині себе і всередині нашого народу і нашої країни. Друге – це діяти, працювати, робити те, що може кожен з нас робити, реалізовувати свої дари, потенціал, покликання, професію, діяти, функціонувати, створювати, народжувати, генерувати, працювати. Це є важливо, особливо в цей складний час. І третє – підтримувати ближніх, дивитися на інших, хто потребує особливої підтримки, кому складніше, кому гірше, у кого важчі обставини, піклуючись одне про одного. Долаємо страх, працюємо і робимо те, що можемо робити, і допомагаємо нашим ближнім. Всіх вітаємо у новому 2026 році. Отже, з Богом, покладаючи надію на Нього і докладаючи наші зусилля для розбудови кращої християнської української держави. Тож з Новим роком! Всі разом у 2026!